Чим закінчилася наша боротьба за незалежність, коли поляки вдарили, вдарили в спину?
Так, дивись, іс... Іс...
Тому давайте, давайте ми не одягати рожеві окуляри.
історія дуже проста.
Ну, будь ласка, не одягайте.
Я розумію, історія дуже проста. Ми зараз кажемо про сьогодення.
Якщо є, є там люди, які допомагають, є дійсно, є, є, які підтримують, але ця підтримка, перш за все, пов'язана з тим, що вони розуміють, як і вони підтримували, коли в нас були, коли їм потрібно, вони підтримують, бо ми воюємо зараз.
Да, і дуже багато.
І те, що вони підтримують, вибачай мене, віддають нам, давай я закінчу за військову техніку, віддають нам стару радянську, добре, дякую вам велике. Ви не витрачаєте кошти на її утилізацію, ви нам повіддавали танки і снаряди, собі позаказували в Кореї, в Америці нові танки, нові снаряди, і повооружайтесь, закінчиться тим, як наша війна за незалежність в дев'ятнадцятому року. Поляки вооружилися, Антанта їх вооружила, потім вони пішли війною на Україну.
Окей, я хочу.
Тому в мене така думка.
Я в захист поляків скажу їм дуже велике дякую, бо в, в другому іноземному легіоні дуже багато поляків взяли в руки зброю.
Ні, я також... Гуманітарна допомога дуже велика.